Почути голос.
А я хочу чути Іво Бобула. А вже осінь прийшла у мій сад. Я не кликав її.
Осінь поки не кличуть, а Іво Бобула, культового українського виконавця, у Луцьку чекали та про зустріч із ним мріяли.
Діти наші нам подарували квиточки.
Да, на восьме березня такий подарунок зробили нам.
До Волинського обласного драмтеатру один за одним сходяться давні шанувальники Іво Бобула і ті, хто познайомився із творчістю виконавця не так давно.
Я прийшла, мама слухає Іво Бобула. Ну, найулюбленіша пісня «Розмова з тобою», мабуть.
О, сандалеси липи цвітуть, і оце осінній сад, як там про любов і зразу про розставання.
Ці та інші не менш популярні пісні буквально за мить почують не з гаджетів, а наживо зі сцени.
Хочеться якихось позитивних емоцій. Дуже приємно, що багато людей прийшло, молоді багато.
Дуже гарний співак, ми його дуже любимо, любимо його пісні, його творчество. Хоч ми такі ще юні, але дуже подобається.
Концертна зала в момент стає заповненою. Лучани йдуть парами, хто з друзями, хто з квітами. І усі з чудовим настроєм. В чому секрет такої популярності? Я запитала у самої легенди.
Всі мої пісні за моє життя, вони присвячені жінкам і коханню. Коханню до мами, до батьківщини, до людини, до краю рідного.
Популярність артиста зросла в рази, коли із початком повномасштабної війни українці стали відмовлятися від російської музики. третього вересня всі слухали не одноіменну пісню російського співака, а трек українця про те, що осінь прийшла в його сад. Ряди поціновувачів творчості Бобула невпинно зростають, а сам Іво цьому не дивується.
Було як? Дуже багато російських артистів приїжджало, все у нас російськомовне на радіо еф ем Росія, на телебаченні Росія, везде Росія, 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 Росія. Росії не стало. А що робити? А чим заповняти? А, згадали, що є Іво Бобул.
Хто згадав, а хто відкрив для себе творчість виконавця. Чергова хвиля популярності прийшла до артиста із стрімким зростанням популярності Тіктоку.
На душевну, як на сповіді розмову.
Молодь почала запалювати під пісні популярні десятки років тому, які знову стали хітами.
Дуже приємно, що молодь, саме важна молодь, цікаво підняла декілька пісень моїх, які стали знакові, популярні, то я їм за це дуже вдячний.
Ось коментувати скандальне інтерв'ю, яке сколихнуло інтернет, артист не хоче. Його шанувальники кажуть, що для них це не важливо, адже йдуть послухати його пісні. Чому твори Бобула до вподоби і молодшому, і старшому поколінням виконавець знає. Переконаний, його пісні – це ліки. Ліки, яких після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого потребують чи не всі українці.
Я їх просто лікую своїми піснями, так будемо казати. Їм стає добре, вони спіхаються, вони співають разом зі мною, хто плаче, хто як, то вони відходять від цього камініння душі або серця. Це точно, я вам кажу.
Разом із тим артист ділиться, що повномасштабна війна не могла не вплинути на його творчість.
Коли пушки громихають, Мистецтво спить.
Луцьк, каже виконавець, це місто, з яким його багато чого пов'язує. Запалює тут Іво Бобул вже далеко не вперше. Лучани його зустрічають шаленими оплесками. Концерт, як і майже кожен нині, на підтримку З С У. Іво Бобул закликає своїх шанувальників допомагати нашим воїнам. Першою виконує пісню «В тебе віримо ми, Україно». Вже по її завершенню на сцені разом із ним стоять прихильники. Люди не можуть всидіти. Підіймаються, підспівують і танцюють під улюблені для когось з юності, а для когось з дитинства хіти. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.